Слухайте, є такий класний фільм «Мільйон способів померти на Дикому Заході». А нам здається, що в Росії є один надійний спосіб померти мільйонами абсолютно різних способів. Від плутонію до кулі прямо під стінами Кремля. А для цього потрібно стати лише російським опозиціонером, не вигаданим, а справжнім.
Привет, это Навальный.
16 лютого 2024 року в колонії за полярним колом у Харпі помер російський опозиціонер Олексій Навальний. Офіційною причиною смерті, як ви знаєте, оголошено синдром раптової смерті. Ну, просто сиділа людина в карцері і випадково померла. Ну, буває ж таке.
Последнее, кому случившееся может быть выгодно, это российская власть и Россия.
Конечно.
Но вопли.
Я в связи с этой смертью выкапываю из себя <laughs> все возможное христианское смирение, христианское послушание для того, чтобы себе самой вызвать сочувствие. Мне это сложно, и не только потому, что я много лет говорила, и в твоей студии в том числе, что этот человек предатель, изменник Родины, судить его надо по статье 275.
Звісно, в жодної адекватної у світі людини немає жодних сумнівів, що це була спланована страта, а вбивцею є російський терористичний режим на чолі з Путіним. Тому що це звична практика, насправді, кооперативу «Озеро» – вбивати всіх, хто проти.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Я нагадаю, що політичний терор як метод політики розпочався одразу з приходом мікроба до влади. Однією із найгучніших перших, до речі, ліквідацій стало вбивство політика та журналіста-розслідувача Юрія Щекочихіна. Він розслідував події в Норд-Ості та вибухи в Росії в 1999 році, які фактично привели Путіна до влади.
Власть не только беспомощна, она зла.
Тогда, в 2003-м, было сказано, что Юрий Щекочихин умер от редкой болезни. Но почти все, кто пришли с ним проститься, понимали – он убит.
Тоді Щекочихін збирав свідчення людей та мав інсайди всередині ФСБ. Але чомусь раптово захворів у 2003 році та швидко помер за кілька днів до вильоту в США. Теж так званий синдром раптової смерті. Його ховали у відкритій труні, до речі, і всі могли побачити страшні сліди дії отрути на обличчі та його руках. Результати медичного обстеження Щекочихіна були оголошені державною таємницею, зверніть увагу. Як зручно, правда? Завжди ж так роблять, коли людина просто сама помирає, то це державна таємниця.
Когда его, значит, схоронили на кладбище, то милиция окружила место захоронения и никого не подпускала близко. Причем сама не подходила близко.
Как потом высказано было предположение, очевидно оправданное, они боялись заражения полонием.
Але тоді родичам Щекочихіна все ж таки вдалося переправити зразки тіла до Лондона, де незалежна експертиза встановила факт отруєння радіоактивним металом талієм. Радіоактивні метали взагалі це такий певний фетіш путінських катів. Полонієм, я нагадаю, вони отруїли Олександра Литвиненка, який у 2001 році випустив бестселер «ФСБ підриває Росію», в якому розповів про операції російських спецслужб проти росіян. Зокрема, про рязанський цукор 1999 року, вибухи в будинках в Москві, Буйнакську, Волгодонську, а також вбивствах політичних опонентів російського режиму.
Экс-офицер ФСБ Александр Литвиненко скончался в лондонской клинике в четверг вечером. В одном из последних интервью Литвиненко сказал: «Эти ублюдки достали меня, но им не удастся достать всех». Друзья и близкие покойного считают, что к смерти экс-полковника ФСБ приложили руку агенты российских спецслужб.
До речі, Литвиненко тоді окремо пройшовся по Карліто Путініто. Путіна в своїй наступній книзі він представив як педофіла та вперше розповів про те, як Путін ще за часів СРСР цілував хлопчиків у живіт. Ну, була в нього така звичка. І саме за це Литвиненко помирав у страшних муках на очах британських медиків. Це сталося у 2006 році, і це був перший гучний епізод політичного вбивства опонента Путіна за межами Росії. Потім був ще цирк у Солсбері, ви пам'ятаєте, і спроба вбити новачком Скрипаля.
Вы позвонили мне на мобильный телефон и сказали, что вы Руслан Баширов и Александр Петров.
Руслан Баширов.
Александр Петров.
Это
Друзья нам давно уже советовали посетить этот прекрасный город.
Там есть знаменитый собор, Солсберийский собор.
У 2006 році, до речі, вбили і Ганну Політковську, репортерку та відому правозахисницю, яка послідовно критикувала Путіна та його чеченського буратіно Рамзана Кадирова.
Кадыров-младший имел репутацию мальчика, который стоит в углу. И в лучшем случае ему разрешается, когда старшие говорят, подойти и налить им чаю.
У 2009 році закатували до смерті політичного в'язня Сергія Магнітського. Він наважився тоді розкрити деякі корупційні схеми російських чиновників і силовиків. І за це Магнітського за надуманим обвинуваченням кинули до слідчого ізолятора. Там він провів у важких умовах майже рік і помер за 7 днів до того, коли його мали звільнити. Ось так.
Американский законодатель нам как бы всем показал, кто здесь хозяин, чтобы мы не расслаблялись. Не было бы Магнитского, нашли бы другой повод.
Вот это нас огорчает.
До речі, результати експертизи вказують на фактичну страту Магнітського, якого били та катували. 27 лютого 2015 року перед стінами Кремля, що було дуже показово, вбили опозиційного політика Бориса Немцова. Нємцов відкрито підтримував Революцію гідності в Україні та не добирав алегорій для опису Путіна. Це правда.
Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он ебаный Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Передостаннім гучним вбивством путінського конкурента стала ліквідація Пригожина та його посіпак після невдалої спроби бунту.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Ви ж пам'ятаєте це падіння літака Пригожина? Його можна охарактеризувати як синдром випадкового падіння.
Но что точно совершенно, мне об этом докладывал сегодня с утра руководитель Следственного комитета. Они начали уже предварительное расследование этого происшествия, и оно будет проведено в полном объеме и доведено до конца. Это здесь нет никаких сомнений. Посмотрим о том, что скажут следователи в ближайшее время. А сейчас проводятся экспертизы, <clears throat> и технические экспертизы, и генетические. На это нужно какое-то время.
От про Пригожина, якщо чесно, я шкодую не менше, відверто. Адже дуже хотілося побачити Пригожина під трибуналом. І він, я впевнений, багато цікавого міг би розказати про свого навіженого екс-шефа. Путін вбив та закатував сотні опонентів. Скільки загалом політичних жертв російського режиму є, ніхто не знає достеменно. І, можливо, не дізнається ніколи. Це свідчить про неймовірну кровожерливість і, насправді, боягузтво путінської системи і головного опариша особисто. Поки росіяни все це мовчки хавають, будь-хто з них може стати наступним. Адже коли державний терор розгортається і в цей час не отримує протидії, він стає невибірковим.
Что дальше делать? Мы придумаем. И как общество, и как отдельные люди. Каждый примет решение для себя. Но мы сделаем это потом.
Тож, друзі, всім цим політичним акціям, які нібито хочуть зупинити Путіна, я поставлю, як і політичним репресіям в Росії, 0 гойд із 10. Адже спротиву 0, тому путінські кілери і далі стріляють, на жаль, в десятку. І наостанок запам'ятайте, російський опозиціонер незадоволений режимом лише до того моменту, поки йому не принесли конверт із Кремля.
Єдине питання, що в ньому – гроші чи новачок? Ну, це залежить від самого опозиціонера. Поки існує Росія, існує російська брехня. А отже, існує наша програма. Друзі, я вчергове хочу закликати вас. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось.